За день до свого народження дитина запитала у Бога: "Я не знаю, для чого йду у цей світ, що я повинна робити?" Бог відповів: "Я подарую тобі ангела, який завжди буде поруч з тобою. Він тобі все пояснить". "Але як я його зрозумію? Я ж не знаю його мови". "Він тебе буде навчати своєї мови, він тебе захистить від усіх бід і негараздів". "А як звати мого ангела?" "Неважливо, як його звати, у нього багато імен, та ти будеш його називати мамою".
Серці Бог сильніше всіх оберегів, не потребую я талісманів, кожен день підношу руки до неба. Боже, дякую за те, що поряд мама. В серці Бог сильніше всіх оберегів, не потребую я талісманів, кожен день підношу руки до неба. Боже, дякую за те, що поряд мама. В серці Бог сильніше всіх оберегів, не потребую я талісманів, кожен день підношу руки до неба. Боже, дякую за те, що поряд мама.
Мати, мама, матуся, неня. Такими високими словами ми величаємо жінку матір. Скільки спогадів і тепла таїть у собі це магічне слово. Цим словом ми називаємо найдобрішу, наймилішу, найдорожчу, найкращу нам людину. І кожного від немовляти і до глибокої старості образ матері супроводжує через ціле життя. Мати навчила нас бути мудрими, добрими, навчила жити, вірити, любити і надіятися.
Моя мама, ти для мене найважливіша людина на світі. Я завжди відчуваю твою любов і підтримку, навіть коли здається, що весь світ проти мене. Ти завжди знаєш, що для мене краще, і ніколи не залишаєш мене наодинці. Я завжди пишаюся тим, що ти моя мама, і дуже вдячна за все, що ти для мене робиш.
Я поважаю твою силу, мудрість та терпіння. Ти знаєш, що робити в будь-якій ситуації, і ніколи не здаєшся. Я бачу, як ти працюєш без зупинки, і я надзвичайно дякую тобі за це.
Хочу сказати, що ти найкраща мама на світі. Ти завжди була поряд, коли мені була потрібна допомога, порада чи підтримка. Ти ніколи не забувала про мене і завжди дбала про моє щастя та благополуччя.
Ти дуже сильна та незламна жінка, яка здатна перебороти будь-які перешкоди на своєму шляху. Твоя відданість родині та твоє мужнє серце завжди вражають мене.
Я безмежно люблю тебе, мамо, і завжди буду вдячна за все, що ти для мене робиш. Ти найкраща мама на світі, і я дуже щаслива, що ти моя мама.
Я б хотіла висловити свою безмежну любов та повагу до тебе. Ти моя найбільша опора, моя порадниця та найкраща подруга. Дякую за твою любов та підтримку. Ти завжди підтримуєш мене у складних моментах та радієш у щасливій миті.
Ми хотіли б висловити нашу глибоку повагу та любов до тебе. Ти завжди була поруч з нами, коли нам було потрібно. Ти давала нам силу й мудрість, щоб долати складнощі життя.
Любі наші матусі, ми любимо вас і завжди будемо цінувати те, що ви робите для нас. Ви найкращі мами у світі. Дякуємо за все, що ви робите для нас, і за те, ким ми є.
Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина.